Or, old-timey Nevada before Vegas was Vegas. By the way, Las Vegas means the meadows in Spanish. I learned that this week.
Giving me far too much information to process here.
So
Now we're having fun.
Друзі, всім привіт! Як ви вже зрозуміли, буду говорити про роботу в доставці, якщо можна це так назвати. Зараз у нас з роботою трошки такі канікули. Снігу нема, як бачите. Поки вирішив спробувати щось, аби не сидіти вдома. Ну і про це в сьогоднішньому відео. От сьогодні я обнулив кілометраж, зробив вже перше замовлення, он 6,6 кілометрів. Тобто тільки почав. А взагалі он там 167 400, а почав я цей тиждень, коли було 166 980. Сьогодні вже четвер. Далі вам по порядку розкажу. От така є платформа їхня для роботи. От зараз в очікуванні на замовлення. Вже я сьогодні заробив 5 доларів. Поки що не говоримо ні про що інше, тільки про грубий заробіток. А далі в кінці дня будемо рахувати. От як це працює. От якщо взяти таке в меню зайти, тут є графіки. От сьогодні я підключився 8:36 і доступний графік є до 9:30. Можливо, він потім продовжиться, то залежить від того, як буде йти робота, як будуть йти замовлення. Ну і тут, наприклад, якщо взяти іншого, Вінніпег South, Вінніпег Південь, є доступний графік вже від 9:30 до 12:00. Тобто можна тут зараз його зареєструвати, наприклад, і працювати, але тоді прийдеться переїхати в південну частину Вінніпегу. Зараз, якщо вийде в мене, воно часом показує, часом ні, такі, як розділений Вінніпег на частини. Не хоче. Ну, потім пізніше вам покажу. Був доступний графік, я підключився і он вже чекаю. Підключився 8:36, вже 9:20, я зробив одне замовлення. Ну, зараз як пілікне щось, я вам покажу, як це працює на практиці. От закінчився мій робочий графік, який був доступний до 9:30. <clears throat> За неповну годину, за 54 хвилини я заробив 5 доларів. Там я потім покажу вам пізніше. Ну і зараз то, що хотів вам показати, як Вінніпег поділений на зони. Тобто я отут підключився. Це Вінніпег, західна частина, західна зона. Ну і тут отримав заказ. Воно може повести в іншу зону, якщо велика відстань, наприклад, то, але головне, що ти отримуєш замовлення з тої зони, де ти зареєструвався. Ну от мій час вийшов. І зараз є от зайнято в східній частині, південній частині. Тут поки що нічого немає, ну і центральна також нічого. Але це може в будь-який момент з'явитися. У мене є зараз зареєстрований час з 10:00 до 10:30. Це може потім пізніше змінитися, продовжити можна, якщо буде доступний, якщо буде робота, то потім вам покажу. Ну от графіки можна, якщо нажати, то він є. Якщо я, наприклад, зараз його відредагую, наприклад, я від нього відмовлюся, то його вже не буде тут, мабуть. Він потім появиться, коли може появитися з 11:00, може знов з 10:00, якщо будуть отримувати вони якісь замовлення і буде видно, що потрібно їм дашерів таких класних, як я. Ну, можна що зробити? Якщо, наприклад, ну, південна частина мені більш-менш подобається також. Південна, західна нормально. Сюди не люблю взагалі, мене раз як повело туди, я там простояв, не знати скільки. Я працював лише в західній частині і південній частині. Скільки що заробив, поки не кажу вам, щоб не було страшно вам зразу. Що можна зробити? Якщо є тут доступний графік, от можна поїхати сюди, переїхати. Он, нажимаєш сюди, Dash along the way, тобто можна вже почати отримувати закази протягом того часу, скільки я буду наближати до цієї зони. Але чим ближче, аж тоді десь там отримую, коли вже в'їду в ту зону. Ага. Треба мені відмовитись від того замовлення, що я маю, від того часу, що я вже маю. Тобто я маю змінити оце, тому що воно, виходить, один графік накладається на інший. Якщо я від цього відмовлюся, то тоді, от, delete, то тоді зможу переїхати в цю зону. А так поки що почекаю тут. Може зараз з'явитися будь-який момент. Отут Dash Now, тобто на моїй зоні. Я нажму вже і вже буду отримувати замовлення, ну, по крайній мірі, очікувати замовлення, не чекаючи на 10 годину. Тобто він вже в мене відкриється графік з цього моменту. Якщо це відбудеться, я вам покажу, як то.
О, з'явився графік, бачили? От вже я в очікуванні замовлення. Дивіться, дали мені замовлення. Приймаємо. І показує зразу, куди їхати нам. Ну, поїхали. Ми приїхали. Нажимаємо. Приїхали ми на місце. І йдемо за замовленням.
Hi.
Hello. I have an order.
Here for DoorDash?
Yeah.
Can you wait few minutes?
Yeah, sure. It's for Susan D. Забрали ми замовлення. Сумка ця не потрібна, бо це не гаряче. Там просто зібрали щось таке. Так. Підтвердити отримання. І автоматично on direction і веде нас до клієнта. 785. Це ми проїхали вже. Йдемо шукати.
Знайшли ми. Що нам тут показує зараз? Як треба залишити замовлення? Показує залишити біля дверей. Потрібно зробити фотку. Показує, як зробити. Робимо фото. Готово. І сказали подзвонити, попросили. Все, йдемо. Підтвердити замовлення. Готово. $8 маємо. Звісно, жирно за таку дистанцію. Перший раз мені таке дало. Далі буде. Підсумок. Від 9:45 до 10:30. Все, готово. І що далі? 0. Можна їхати кілометрів 20 на схід. І там за одну годину заробити $8. Чекаємо на графіки. Вон доступні графіки. Південь 11:30. Схід з 11. Чекаємо, поки з'явиться тут щось. Знаєте, що я подумав, що будемо сидіти? Їдемо на південь. Там більш бачу активніше. Добре. До 12:00. Окей, поїхали. Скоро вже в'їжджаємо в зону. От ми тут. Вже ми в очікуванні на замовлення. От приїхав я в таке місце. Тут є таке скупчення кілька, вон Стелас, ресторан. Тут є якийсь там гриль. Вчора тут отримав кілька замовлень з цього місця. От щойно отримав замовлення. Тут, де я казав, вчора я отримав кілька разів. Я тут стою, тому йду просто заберу і поїдемо. Так, підтверджуємо замовлення, що ми забрали його.
Direction. Скільки нам їхати? 2 милі. Но. Сьогодні йде нам то. Ми приїхали трошки веселіше. Багатоповерхівка показує 9-й поверх. Зараз будемо шукати. Добре, їдемо далі. Пропонує переключити зони. На яку? Вінніпег Централ. Ну добре. Пішла робота.
Head north.
Це десь тут близько. Забрали замовлення їхати 3,2 милі. Thank you. Угу. Готово. Йде помалу.
In 300 meters, turn right onto Pembina Highway South, Route 42 South.
Така пробка, що запаркував, йду пішки, то буде швидше. І тут нема де запаркувати. Леополдс Таверн. Їду додому, треба би щось поїсти. Після обіду продовжимо. Ну що, пообідали, продовжуємо.
Thanks. Have a good day.
You're welcome. You too. Ну що, я думаю, на сьогодні вистачить. Ну що, приїхав я. Зараз 19:24. Рахуємо. Так. Отже, заробіток, дивіться. 331 долар 33 цента. Це від понеділка. Від 11 числа до сьогоднішнього. До яке сьогодні? 13. Так. 14, правильно. За 4 дні. Що сьогодні? Сьогодні, так, 14. Дивіться. 5, 7, 13, 45 з копійками. 66, 72, 96. Ну і тут ще ті копійки до тих. 97 доларів. Сьогодні це ще дуже, дуже непогано.
Це від понеділка. Дивіться, бачите? Вон, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість графіків було. Вон, 15, 30, 42, 47, 57, 63. Це було в понеділок. Ну, коротше, і так інші дні майже те саме. Це єдине, що сьогодні більш-менш нормально. Це, мабуть, тому що я відео знімаю. Так, скільки ми наїздили? Так. Так. Сьогодні ми наїздили 104,4 кілометра. А взагалі зараз там 167 500. За цих 4 дні я наїздив 520 кілометрів. І це не рахуючи бензин. Бензин собі рахуйте, хто скільки хоче. Не рахуємо звідси податок, само собою. А тепер по годинах, дивіться, активний час. Ніби виглядає непогано. 15 годин 35 хвилин. Тобто це що в середньому 20 доларів за годину, да? Це активний час. Але дивіться, от dash time. Тобто це весь час очікування в програмі на замовлення плюс оцей час. Тобто це вже 30. Це вже виходить, що у нас? Ну, близько 10 доларів за годину. І ще можна собі додати спокійно годин, ну, години 4-5 точно. Тому що часом десь стоїш, просто чекаєш, поки відкриється графік, тому що не можеш отримувати замовлення, поки не буде доступний графік. Так що приблизно 32 години отут. Тобто 10 доларів за годину. Мінус бензин, податок. Ну, я думаю, доларів 5 буде. А, ще забув сказати. Страховка для того, щоб працювати на доставці, має бути відповідна. Тобто вона дорожча, наприклад, для мого автомобіля це на 80, здається, доларів дорожче, ніж звичайно, скажімо так, для їзди, для роботи, для повсякденного використання. Висновок. Завтра йду, міняю страховку на нормальну, вже виграю 80 доларів і далі сиджу вдома. Надіюсь, що скоро у нас робота піде. А як ні, так будемо бачити, але це, як каже українська народна приказка, начинка вичинки не варта. Будьте здорові!